Ну що, всім привіт! Вітаю на каналі. Приїхали вже випробовувати дискову з брательником. По-справжньому випробовувати. Тут у нас трава. Трава вже років десять, якщо напевно ще більше. Е, був я тут, викосив цю траву, ну як траву, зілля. Думав, худобі буде. Але худоба її не захотіла їсти. Потім думав, воно підсохне, а воно було зібрано валки, думав, воно підсохло, хотів забрати на сіно, може зимою переберуть, але приїхав, та й воно ще після граду, то воно вже засмерділося геть. То дві хури довелося вивезти звідси. Щоб знав, що не будуть їсти, то геть і не косив. Так що будемо зараз пробувати вже цю диску по-справжньому. Максимальний кут атаки, так і не міняв. Так що в бой, як то кажуть, побачимо. Ну, попрацювали трохи, думаю, бачили. Такий загальний фон виходить. Твердо, понятне діло, що твердо. Зриває воно, ніби все нормально. Трактор їде в нагрузку. Але не знаю. Зараз попробуємо поміняти кут атаки. Бо інколи трактора жопу кидає, скажімо так, ну трохи підкидує, то вліво, то вправо. А так то воно зриває, що я думаю, в другий слід пройтися, та й буде повністю все зірвано, все нормально зроблено.
Але поки що так. Ну, трава, то, понятне діло, вона тяжче буде. Бо, бо дискував стерню, то так не кидало і, ну, взагалі, ну, по-начому. Так. Зриває все. Борозни робить, по сантиметрів п'ять лізе в землю. Ну, і навіть видно, як скільки, скільки зриває. Тобто, скажімо так, не для того ми, звичайно, її купляли, але як вона є, то чого не проїзд прокататися, подискувати. Якщо зараз брат крутить гайки трошки, міняємо кут атаки і покажемо, як воно буде. І чи взагалі воно буде. А, і значить що? Зменшили ми кут атаки. Навіть не знімав. <laughs> Ось все, що воно гребе по траві. Порізає тако невеличкі ці канавки. Ну, хіба що не знаю, ще двісті п'ятдесят кілограмів навіть положити, то буде, може, по-начому робити. Та якось тут брат сів на дискову, то трошки воно краще вже. І трактор взагалі не чує, як на менший кут атаки, то взагалі не чує. Який з цього вивод робити? Або кидати на дискову ще двісті кілограм, але тоді їхати нею буде дуже незручно, скажімо так. Ну, як вона сама там чотириста важить, а додати ще двісті та шістсот з чимось, та й що ж. Трактор буде перекидатися, вона ж довго. Так що робимо назад максимальний кут атаки. Пройдемося ще. Попробуємо другий слід. Це все діло. І на стерні. Бо на стерні він не, не чує так. А от тут воно кидає трактора непогано, коли максимальний кут. А на стерні то він не чує. Ну, воно виоране кілька разів. Так що зараз перечіпляємо, дискуємо, другий слід пробуємо дискувати. І будемо, ну, пройдемося по колу пшеницю, а може повністю теж задискуємо. Бо вона тут а, січка зроблена, стерня не дуже висока, то вона повинна загоратися непогано. Хоча і зелень вже пішла. Ну, побачимо. Поки що крутимо і будемо продовжувати дискувати. Пилюка.
Ну, що я вам скажу? В принципі, те, що я й очікував. Та й кажу, що дискова легка, так воно є. В принципі, для тої роботи, яку ми нею, для тої роботи, яку ми брали, для чого ми її брали, ще ми побачимо попереду, а саме е, гарбузиння. Потрібно буде дискувати гарбузиння. Я думаю, так як гарбузиння, <laughs> вона повинна перебити сто процентів. А це трава, люцерка, це все це так, аби легше оралося. Передіскується собі. Я думаю, буде нормально. Це проблема з цим кріпленням. Настроїли, щоб дискувати, опустили вінта, викрутили. І на розворотах задня батарея черкає землю. Але, в принципі, це перевариться. Я думаю, це роботи небагато. А так вона зрихлює, ще може в слід, в другий слід пройдемося, взагалі буде хорошо. На пшениці, на зернових, трактор себе хорошо чувствує. На, на цій траві то кидає. Кидає задок трохи. Трактор не димить, ну як рушає, то тільки піддимлює. А так все нормально. Так що зараз задіскуємо це, задіскуємо ще пшеницю. Покажу, як буде по пшениці ходити. Тут у нас січкарня працювала і вже пішов бур'ян. Вже є зелень. Так що не перемикайтеся. Ну, епопея з травою підійшла <laughs> до свого закінчення. Задискували. Ми в один слід задискували, рішили не мучити далі трактора, бо сухо як не як. Дуже погано на ньому тут дискувати по цій траві, так як е, дискові треба швидкість, особливо цій. І по цих кочках тут і горбочки ці, це все. Воно, да, все позривало. От ось тут в два сліда пройшлося, пройшлося дисковою, буквально все зірвало. Десь зачепило, десь не так, але зірвали. Де не зірвало, нічого страшного, воно розмочиться, воно там все буде нормально. Я думаю, оратися вже буде набагато легше, ніж воно б могло оратися.
Якщо б орали по цілині. А зараз там пішли на пшеничку. На пшеничці зовсім інакша картина. Можна хоч третьою, але ну, третьою передачею з передком, то якось не хочеться мучити трактора. Як не крути. А на другій передачі він не чує. Трактор не чує цієї дискової. Іменно по стерні взагалі. Летить собі хоч би що. Тут кидало, по траві зад кидало дуже сильно. Ну не дуже сильно, ну кидало. От особливо де вхопить чи, пере, чи перша, чи друга дискова, десь горбик, чи якийсь комашник, то зразу кидає. Зразу кидає. А, а на стерні, ви що, рівненько. Рівненько собі став, опустив, другу включив, і з місця тільки шт, і пішов. Ну, за, з першого разу буквально все зриває. Брату сказати, щоб... О, попало на валок, де розтрушує, бачите? Потрібно буде другий раз йти. Але, в принципі, цього буде достатньо. Воно так його змульчовує непогано. Тобто, який висновок можна сказати? Дискова легка? Да, згоден. В принципі, те, що очікував. Трактор до цієї дискової, чи один і вісім багато йому, чи ні. Ну, по стерні, як я кажу, вона, ну, трактор не відчуває цієї дискової. Він собі спокійно йде і все в нього нормально. Навіть якщо її пригрузити ще більше, щоб більше землі хапало, то я думаю, що йому буде так само. Дискувати цією дисковою траву, який, ну то будемо казати, цілину, вона точно не для цього. Однозначно. Це е, сто процентів. Як ви не кажіть, що ви не пишіть, точно не для цього. Отак можна, да, попідривати де тако, але це трактора мучиш і мучиш сам себе навіть попригати по цій траві. Люцерку, напевно, можна було б ним задискувати, якщо там їй чотири роки тій люцерці, але по цілині то точно ні. Ну і так як в завершення, як я говорив е, в самому першому відео в огляді, скажімо так, Що дана дискова борона бралася саме під е, дискування гарбузиння. Тобто точно вона б не бралася точно для того, щоб дискувати цю траву чи дискувати стерню. Якби не було потреби в швидкому зароблюванні гарбузиння, то б ми цієї дискової навіть і не придбали. А так, вона є, то можна чому б не покататися по цій траві, її треба переорати. Трактору буде легше. Та й диск тут здискувати стерню цю також після пшениці. Вона тут на цій ділянці нормально, воно б і так приоралося. На інших ділянках є, в попередньому відео показував, є більша стерня, то там, да, там вона б, можливо, не так добре приоралася. А так, може вітер дуже, то вибачайте. А так, свої кошти вона відпрацьовує вже, я вам скажу так. Свої кошти вона вже відпрацьовує. Я вже розумію, що придбали те, що потрібно, що ціна, що її робота. Так що ми додисковуємо. Дякую вам за перегляд. Наговорив я вже тут багато чого. Думаю, дискусії ще будуть вестися. В якомусь наступному відео, як буду дискувати гарбузинями, ще поговоримо про різні питання на рахунок даної дискової. Так що дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте, що ви думаєте. Чи потрібно обрати один і п'ять, чи взагалі іншу дискову. Ну, іншу диску, щоб були кошти, то взяли б іншу дискову. Так. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім па-па.